Вітання, новини на Ukrainian Media Network. Сьогодні 24 листопада і починаємо ми з новин з фронту. Окупанти впродовж дня 5 разів відкривали вогонь, стріляли по всій лінії фронту. Також з мінометів калібру 82 мм окупанти обстріляли прикордонний контрольно-пропускний пункт, який входить до КПВВ Мар'їнка. Втрат серед українських військових немає.
Ну а тим часом в Сполучених Штатах оголосили таку штуку через незвичну мілітарну активність Московії біля кордонів України і в окупованому Криму, і радять своїм громадянам не відвідувати Україну нині. Оголошено там у них четвертий рівень, і, ну, закликають американців не їздити в Україну через таку ситуацію.
Йдеться про посольство Сполучених Штатів в Україні, і вони зазначили, що необхідно йти на сторінку посольства, моніторити новини, перевіряти свої документи, власне <laughs> security, власну безпеку також уважно до неї ставитися.
Так.
Вся інформація є на посольстві Сполучених Штатів в Україні. А тим часом в Німеччині оголосили кандидатів в новий уряд. Коаліція впродовж 2 місяців погоджувала, яким буде уряд. І сьогодні було опубліковано коаліційну угоду. Це ще не остаточне рішення, тому що парламентом мають бути підтримані всі кандидатури. В коаліційній угоді йдеться про те, що, ну, зокрема, там Україна згадується 7 разів елементарним пошуком по документам. Важливе. Йдеться про те, що Україна підтримає, Німеччина буде підтримувати прагнення України щодо вступу до Європейського Союзу. Йдеться про подальший розвиток східного партнерства, куди входять Україна, Молдова та Грузія. Також будуть поглиблювати співпрацю з Україною в енергетичній сфері. Саме йдеться про зелену енергетику, водень та енергоефективність, скорочення викидів СО2. Також зазначається в угоді, що Німеччина підтримує суверенітет і територіальну цілісність України та засуджує окупацію Криму. Також там певні гуманітарні є нюанси, які пов'язані з Україною, йдеться про історичну правду.
Але це вже зовсім інші речі. На тижні з 6 грудня буде голосування і затвердження Шольца канцлером в парламенті.
Отак от. А тим часом Україна отримала другий транш від Міжнародного валютного фонду за програмою Stand-by. Йдеться про 700 мільйонів доларів. І про це повідомив голова Національного банку України Кирило Шевченко. Він каже, що ці кошти надійдуть на рахунки уряду у Національному банку України та збільшать міжнародні резерви. Перед цим Денис Шмигаль повідомляв, що кошти ці МВФ спрямують на підтримку стабільності фінансової системи та боротьбу з наслідками COVID-19.
А в «Слузі народу» вирішили ігнорувати канали «Україна» та «Україна-24». Про це повідомила Юлія Палійчук, речниця «Слуги народу», в себе в Telegram-каналі. Зазначила, що телеканали «Україна-24» та «Україна» перетворилися на пропагандистський «Детект-24» та «Олігарх». Йдеться про те, що Ахметов за версією «Слуги народу» використовує канали для лобіювання бізнесових та політичних інтересів своїх. Цитата наступна. «Сьогодні наша команда ухвалила спільне рішення ігнорувати медіа, які власник навмисно перетворює на свій корпоративний гучномовець для шантажу держави і суспільства. Проте вони готові переглянути своє рішення, якщо канали повернуться до загальноприйнятих стандартів журналістики». Хотілося б побачити за визначенням «Слуги народу», що таке загальноприйняті стандарти журналістики. Від себе додам оціночне судження, що пізно пити боржомі, тому що відмовлятися ходити на олігархічні канали треба було від початку, коли ви тільки стали парламентською фракцією, а не тепер вже. Сьогодні «Слуга народу» опублікували, значить, анонс вечірніх ефірів, і щоб ви не сумнівалися, двоє «Слуг народу» підуть на канал «Наш», і ще одна «Слуга народу» піде на п'ятий канал, найнезалежніші українські медіа.
Це смішно. А я собі теж дозволю оціночне судження і назву телеканал «Наш» проросійським. Отак от. А і тут людство збирається, до речі, рухати астероїди, а ми тут не ходимо на олігархічні канали. NASA запустила місію, аби змінити траєкторію орбіти астероїда.
Прокинулись.
Йдеться про космічну місію NASA DART. Стартувала 24 листопада. Мета – перевірити, чи зможе людина змінити траєкторію орбіти астероїда, врізавшись у нього. Ця місія стане першою спробою відхилити астероїд з його курсу, хоча Діморфос не загрожує планеті. А мета буде всього на незначні там якісь Процитуємо краще, щоб не заплутатись. ДАРТ, тобто ця, змінить період обертання Діморфоса лише на крихітну величину. І насправді це все, що потрібно, якщо астероїд буде виявлений задовго до цього, розповіла Келі Фаст з управління координації планетарної оборони NASA.
NASA. А ви криза, криза фінансова, економічна, <laughs> он, люди космічні апарати відправляють, щоб зсунути траєкторію, змінити траєкторію астероїда і, в принципі, втілюють кіно в реальність.
Марс там слухають. Ну, у нас тут всі свій всесвіт, всі свій космос абсолютно якийсь нереальний. Несемося, спостерігаємо, що відбувається в Україні і світі, тримаємо руку на пульсі подій. Це наше завдання, це наша робота, і ми хочемо подякувати за те, що ви нам допомагаєте гривнею. Для вас є реквізити на сайті, там червона кнопка Donate, реквізити, будь ласка, все можете нам допомогти фінансово. Дякуємо вам також, що ви поширюєте наше відео, що коментуєте, ставите вподобайки. Це теж допомагає нам. Ну і підписуйтесь також на наші сторінки у соціальних мережах, підписуйтесь на канал YouTube UMN, на Telegram-канал umn.ua і також на нашу Facebook-сторінку. Дякуємо вам безмежно за увагу. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо вам за увагу. Бережіть себе.